Отже, друзі, спілкуємося на тему, яку анонсували. Скільки масла, скільки олії можна їсти на день без навантаження на наш шлунок, на кишківник? Як взагалі жирна їжа впливає на травну систему? Будемо розпитувати в експерта. З нами на зв'язку Юрій Душинський, гастроентеролог та панкреатолог. Доброго ранку, пане Юрію.
Я вас вітаю, добрий ранок.
Дякую, що приєдналися до нас.
Добрий.
Я впевнена, що це тема, яку, напевно, ви дуже часто пояснюєте своїм пацієнтам, які приходять до вас з різними проблемами. Тому вже чекаємо, що ви скажете. Найперше, чи правда, що жирна їжа не має корисних властивостей та всі жири погані?
Так, насправді харчування – це є один із методів лікування, так, один із методів правильного харчування – це те, що нам допоможе довше зберігати наше здоров'я в такому гарному стані. І один із тих аспектів харчування є вживання жирів. А жири – це основне джерело енергії, вони повинні бути присутніми в раціоні, і не можна сказати, що є якісь погані або хороші жири, і ми не можемо так точно сказати для кожної людини, скільки їй необхідно вживати. Є міжнародні рекомендації, які кажуть, що нам необхідно вживати десь 1 грам на 1 кілограм ваги на добу. Якщо ми беремо, наприклад, масло, це насичений жир, це 1 до 1 по вазі йде. Якщо ми беремо десь людину 70 кілограм, то 70 грам масла на добу – це її норма по жирам. Але ми не можемо вживати окремо так тільки масло. Жири містяться у майже всіх продуктах харчування. І є ще ненасичені жири, це рослинні жири, які також входять, і вони в наш раціон, і вони є більш кориснішими, ніж насичені жири. І ми повинні от знайти цей баланс між тим, скільки необхідно їсти насичених жирів і ненасичених. Ми пропонуємо робити таке співвідношення 2 до 1. 2 – це ненасичені жири, 1 – це насичені жири. Тобто десь еквівалент 100-150 грам олій на добу, і десь 30-40 грам на добу масла.
Угу. Дякуємо, що ви це зазначили. Якраз хотіли і вас і розпитати, скільки це безпечно так вживати, тому що, здається, ну що, трішечки там масла, трішечки там засмажки, трішечки того-сього, і ми перебираємо.
Угу.
От кажуть, що найбільше люди перебирають саме по жирам за день, там не доїдають білку чи хороших там вуглеводів, там цільних. То от тому ми із жирів сьогодні почали. Скажіть, будь ласка, більше про оцю відмінність між рослинними оліями і тваринного походження жирами і, власне, вершковим маслом. В чому їхня відмінність і роль на наш організм?
Відмінність дуже проста, це хімічна будова. Тобто є насичені жири, є ненасичені. Насичені – це в основному їжа тваринного походження, ненасичені – це рослинна їжа. Але ще є таке поняття, як трансжири. Це коли ось для того, щоб розрізнити, що таке там насичені і ненасичені, ми маємо знати, що при кімнатній температурі насичені жири, вони тверді. Так? Це, наприклад, сало, це масло, це сметана, вони мають таку більш тверду консистенцію.
Угу.
Ненасичені жири – це в основному олії йдуть, але також містяться в насінні, містяться в м'ясі риби. Наприклад, лосось є дуже таким гарним джерелом ненасичених жирів, яке теж повинно бути в раціоні. Але ось ви сказали за смаження. Смаження тут у нас, коли ми смажимо, то є ризик потрапляння в організм дуже великої кількості трансжирів.
Угу.
Трансжири – це коли беруть ненасичені жири рослинні і з них роблять, насичують їх промисловим методом, для того, щоб зробити їх твердими, зробити їх під виглядом от таких от нібито насичених жирів. А ми всі знаємо маргарини, ми всі знаємо фастфуд, от там найбільше цих трансжирів, іноді воно доходить до 50% від складу всіх жирів. От тут вже йде дуже великий ризик для розвитку серцево-судинних хвороб, для виникнення панкреатитів, виникнення хвороб інших шлунково-кишкового тракту.
Угу.
Тому метод готування також грає роль велику в тому, скільки жирів у нас буде потрапляти в організм.
Дякуємо, Юрій. Скажіть, от, власне, чому тепер важливо все-таки обмежувати споживання, десь частково ви почали відповідати, але, власне, як саме це впливає на наш шлунок, кишечник, от що відбувається, щоб людина трішки зрозуміла, що переживає організм в цей момент?
Так, ну, спочатку хотів сказати за користь. Якщо ми жири – це основне джерело енергії і будівельний матеріал для майже всіх клітин, ферментів, гормонів в нашому організмі.
Угу.
Якщо у нас буде дефіцит вживання цих жирів, буде менше потрапляти, ніж необхідно, то організм буде страждати, він буде десь компенсувати і включати якісь патологічні механізми. Основний наслідок – це надмірна вага тіла, яка веде в першу чергу до цукрового діабету, воно веде до збільшення ризику інфарктів, інсультів, а також воно перевантажує травну систему, так як більше необхідно енергії, більше необхідно витратити
Угу.
ферментів і для того, щоб перетравити. Плюс оці жири, вони будуть тяжко виводитися з організму, вони можуть відкладатися. В основному це в печінці, це в підшкірно-жировій клітковині, воно буде викликати абдомінальне ожиріння. Тому, обмежуючи себе у вживанні оцих надлишку жири більше ніж 1 грам на добу, ми можемо уникнути оцих наслідків негативних, які провокують у нас в майбутньому ці захворювання.
Угу.
Але є багато міфів, коли ось найрозповсюдженіший міф – це коли у нас дуже полюбляють, ми всі чули про омега-3, омега-9, яку у нас усюди намагаються ці БАДи купити, там де їх
Угу, так.
Так.
дуже багато. І насправді проводилися дослідження там, де немає ніякої користі, тобто воно не зменшує ризик серцево-судинних хвороб, воно не зменшує ризик інсультів і воно не зменшує навантаження на травну систему. Тому переваг, якщо ми будемо зловживати, не зловживати, надмірно споживати оці рослинні жири, які вважаються там більш корисними, то ніяких переваг для здоров'я насправді немає. Також розповсюджене таке захворювання, як себорейний дерматит, коли шкіра суха, коли йде перхоть там на голові, так?
Угу.
І це пов'язано з тим, що людина починає заміщати оці у своєму раціоні вживання насичених жирів, тобто вона менше їсть масла, а більше їсть якихось штучних жирів, трансжирів. Наприклад, це дуже багато солодощів.
Угу. Ого.
І солодощі, вони нам дають нібито таке джерело енергії, ми ходимо такі задоволені, ми ходимо насичені, але воно насправді робить велику шкоду, так як воно створює, обманює організм, і коли організм ніби отримав жири, він менше хоче споживати справжніх жирів.
Насичені і жирні ходимо.
І тут же включаються ці патологічні механізми, коли у людей дуже багато виникає проблем зі шкірою, з волоссям, з нігтями. Тому ось тут дуже важливо знайти оцей баланс і дивитися те, що ми їмо, склад продуктів.
Угу. А ми що думали, знаєте, що це впливає лише там на якийсь вісцеральний жир, на якийсь просто зовнішній мається.
Дуже дякую.
Так, це теж
А тут ще і шкіра, і оці захворювання, я навіть і ніколи не зв'язувала собі ці два моменти, що, власне, жири поганої якості, так, можуть провокувати
Угу. Волосся, шкіра, нігті.
тут не те, що поганої якості, а те, що вони людина вживає нібито жирні продукти, нібито джерело жиру, воно потрапляє в організм, але організм не вміє це перетравлювати.
ось такий момент.
І створюються дефіцитні стани, які дуже проявляються в моїй практиці. Це коли людина приходить там від дерматолога з висипаннями на шкірі. І особливо це себорейні сухі шкіри дуже розповсюджено. Адже людина до цього доходить, от пік цих захворювань, це десь 30, 35, 40 років. І людина не може зрозуміти, вона все життя харчувалася нормально, і в неї не було проблем зі шкірою.
Угу.
А тут в неї починають виникати якісь хвороби. Насправді організм оці десятиліття він компенсував, він намагався якось знайти інші джерела енергії, якось включити якісь механізми, але врешті-решт він здається, оце вже починає відображатися і на волосі, і на шкірі, і на інших таких похідних шкіри, як нігті, наприклад. Тому тут важливо ось розуміти цей взаємозв'язок, тому що іноді ми не можемо зрозуміти, чому ніби нічого не змінилося у нас в раціоні, да, ми як харчувалися 10 років назад, 5 років назад, так і зараз, а у нас чомусь починають виникати ці захворювання.
Оце, знаєте, ваші слова підтвердження тому, що деколи буває таке, що люди харчуються ось хаотично, так, десь перебирають з жирами, мається на увазі там багато смаженого чи тих самих солодощів і так далі. І коли, наприклад, чують якісь там рекомендації лікарів, то кажуть, та в мене і так все ок, я отак харчуюсь і дивіться, як в мене все добре.
Там я стрункий і все.
Але ми ж не знаємо, що далі буде.
Думаю, що лише це на це впливає.
Так, тому от наш організм має якийсь запас свого ресурсу, певний час він живе, а потім, наскільки ми зрозуміли, потім починаються поломки.
Так. Так, людина просто не бачить взаємозв'язку. В неї завжди було добре, а тут виникло. Значить, це десь, може, день назад, може, тиждень назад у уяві людини це відбувається. А насправді людина до цього тривало йде. Тому важливо споживати оцей баланс між насиченими і ненасиченими жирами і уникати продуктів, які містяться трансжири.
Угу.
Це фастфуд, це маргарини, це якісь продукти, які містять, там, де не вказано навіть кількість жирів, от таке навіть буває. Як визначити, скільки трансжирів? Зазвичай, якщо менше 0,5 грам на 100 грам, вони навіть не вказують. Але ми можемо підрахувати, якщо ми бачимо жирність продукту, вагу, відняти, там зазвичай вказується кількість жирів, і ми тоді можемо зрозуміти, скільки трансжирів міститься в цьому продукті. І при системному вживанні ми підвищимо ризик, наприклад, підвищення холестерину в крові. Тому це збільшує ризик вже серцево-судинних захворювань. Тому, на жаль, оця дешеві продукти, які нібито у нас солодощі, які от дешеві, це в основному солодощі йдуть, а там застосовується це промислове спосіб виготовлення жирів, емульгації, не емульгація, насичення їх відбувається.
Угу. Угу. Дякуємо, що зазначили це. І ще хочеться дізнатися детальніше, який це вплив, власне, на кишківник справляє, на наш шлунок. Тобто, якщо регулярно є ось таке харчування, чого чекати в майбутньому.
Дивіться, якщо ми будемо зловживати жирною їжею, жирна їжа потребує дуже багато часу для перетравлення. Наприклад, свинина може перетравлюватися замість стандартних 3-4 годин у шлунку, десь біля 6 годин міститься в шлунку. І шлунок так дуже-дуже тяжко її перетравлює, вона далі потрапляє в кишківник, де має бути виділення жовчі для емульгації, це первинна обробка така жирів іде, і далі будуть ферменти діяти. Якщо в людини є проблеми з жовчовивідними шляхами, то в неї оцей етап перетравлення буде страждати. Далі, коли жири недоперетравлені будуть потрапляти в кишківник, а по суті це гліцерин, це те, що змащує кишківник, то вона буде, наприклад, зустрічати такий, як рідкий стілець, він буде такий масний, він буде погано змиватися, він буде викликати вздуття, і тому оце такі перші прояви, що людина починає надмірно споживати якусь жирну їжу.
Угу.
Це от, ну, як би це не звучало, але це кал, який погано змивається. І, тобто жирний кал, це значить, що людина або надмірно споживає жирну їжу, або в неї є проблеми, якісь захворювання. Тобто, наприклад, в основному це погано виділяється жовч.
Угу.
А кишківник, там будуть зміни по мікрофлорі кишківника. Людини можуть починатися після оцього послаблення стільця, будуть починатися закрепи. Чому? Тому що бактерії, які живуть у нас в кишківнику, вони постійно відчувають дефіцит нормальних мікроелементів, вітамінів, корисних складових їжі, і вони зменшують свою кількість, вони не перетравлювати будуть цю їжу, їжа буде недоперетравлена. Через це людини будуть починати страждати, так як я вже казав, шкіра буде страждати, підшлункова залоза буде страждати, навіть можуть бути нервові якісь порушення, ну це вже на дуже таких запущених станах, коли трошки буде погана пам'ять, буде поганий сон, це також буде пов'язано з надмірним споживанням жирів.
Угу.
Дуже дякуємо дійсно за ваші відповіді. Скажіть, будь ласка, як все-таки можна зменшити негативний вплив жирної їжі на нашу травну систему? Ось як тепер жити?
Для того, щоб
Так.
Для того, щоб зменшити негативний вплив, ми повинні більш так виважено, розумно підходити до того, що ми з'їмо. По-перше, до того, що ми їмо. По-перше, це виключити з раціону фастфуд, або зменшити його кількість вживання десь там раз на місяць, чи то так для якихось вдоволення смакових своїх бажань.
Угу.
А потім ми повинні зберігати оце співвідношення 2 до 1 рослинні їжі, рослинні жири, тобто заправляти, наприклад, салати не сметаною, а заправляти їх олією.
Угу.
А переваг над тим, чи це буде якась оливкова олія, чи це буде льняна, чи це буде соняшникова, переваг ніяких насправді немає. Тобто можна або перше, друге, третє. А масло бажано вживати десь 30-40 грам на добу, щоб не було цього навантаження на травну систему. Це я так приблизно сказав, для людини десь вагою від 60 до 90 кілограм, в неї таке ось співвідношення повинно бути, і десь по вазі, по кількості продукту воно теж повинно десь приблизно таке бути.
Угу. Дуже дякуємо вам, пані Юрію, за те, що ви сьогодні з нами, за те, що розказали про це все. Розуміємо, наскільки важливо дивитися, що кладемо до рота, так, тому що це воно впливає на весь наш організм, на побудову тіла, на здоров'я, на самопочуття і, зрештою, потім іще й на ментальне здоров'я. Ми це вже знаємо, тому дякуємо вам, вам бажаємо сил, успіху в роботі з вашими пацієнтами. Нехай буде і у вас здоров'я також.
Дякую, дякую, дякую.
Так, дуже дякуємо. Друзі, з нами Юрій Душинський, гастроентеролог, панкреатолог. Говорили про те, як жирна їжа впливає на травну систему. Як то кажуть, все, що занадто, те нездраво, тому жири потрібні для нашого організму, але їхня надмірна кількість і погана якість впливає як нищівна. Тому слідкуйте, будьте здорові.